Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і сьогодні ми з вами будемо грати в Minecraft. І це неочікувано, тому що я взагалі не думав, що я буду Minecraft грати так пізно. Я думаю, я раніше його запишу. І бачите, ззаді мене раз поселення і два поселення. Я не знаю, що мене очікує, але ми сьогодні будемо з вами виживати. Це буде не на одну серію, а буде на декілька серій, тому, я думаю, буде цікаво. Також у мене є з собою карта початкова, але ми поки не будемо з вами її робити, бо я хочу дещо зробити інше. Я хочу спочатку побудувати будинок, а потім якось вже розвинутися і шукати якісь скарби, шукати якісь портали. Тому я думаю, сьогодні ми зробимо щось простеньке, а вже там подивимось. З вас лайк, підписка і ми починаємо. Подивіться, яка графіка цікава. А це все я зробив. Я граю в Minecraft на компі, але я граю мобільний Minecraft, тому що мені подобається тут графіка. На компі я не пам'ятаю, чи є така графіка, але я дуже часто граю в цю версію, тому мені все це подобається. Так, де в нас кузня? Тут є кузня, я вже бачу. Так, О, дизайнер. Дизайнер. Ей, хто тут живе? О, а ви дизайнер? А дуже цікаво дивитися в землю і ніфіга не бачити. Ну, це дуже продумано. Так, ну... О! Дякую! Дякую. Ну, не знаю, для чого нам це, але хай буде. Пішли в те поселення і подивимося, що у нас там є. О! Ой, вибачте. Я не хотів. Світлячки, вибачте мене, будь ласка. Так, що у вас є? Я не побачив городи в тому поселенні, можливо, вони є, просто я не добачаю. Це, можливо, все. Так, кузня, де у вас тут кузня? О, городи. Ну, я вас тут візьму трішечки. Так. Так, морква. Морква, морква, морква. У нас буде хліб, у нас буде морква, зробимо собі бутерброд. Ну що ви? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Безкоштовно я нічого не даю. Sorry. Ну, давайте прокопаємо з вами.
О! Джекпот. І все-все. Ой, і це все. Да, більше тут нічого немає. Ну, хоч так. Дякую на цьому. Дяденька, не бийте мене, будь ласка, я ся посижу назад. Пішов ти. Я нічого садити не буду. Мене за це не насварять. Мене за це бити не будуть. От вас? А от вас. Ой, яка котейка. А от вас можуть і вдарити. І крім мене ніхто не може вдарити мене. Так. Ліжко. Це моє ліжко. І це моє ліжко. А ви нові собі купите. Або зробите. У вас багато всього. Так, яблучко з'їмо. І гриба. Ні. Дяденька. Ой, я думаю, він за мною йде. Ой, бозі, бозі! Так, що ми сьогодні будемо робити? Нам потрібно добути багато каменю, щоб ми змогли зробити хороші справи. Ладно, ми добудемо камінь пізніше. О. А нафіг воно нам треба? Ой-ой-ой-ой, ви що? Ні-ні-ні-ні, я не хочу приймати у вас закази Oriflame. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Oriflame давно не популярний. Мразі. Ой. Дякую за камінь. Окей, як вибратись? Я думаю, можливо, краще вже відкинути ласти. Йой-йой, я передумав, дякую. О, залізо. Це потрібна штука. Нет! Пока. Дерево ми з вами добудемо. А залізо ні. Тому потрібно щось робити в цьому житті. Так. Ку-ку! Тільки по одному підходьте. Давай. І це все?
Давай! Чмоня, давай! Yes! Ой, дяденька, не треба. Тепер, я думаю, можна з вами відкинути ласти, тому що... А яка різниця? Привіт! На, на, на. А він наполегливий. Лох! Так, голем, давай, захищай мене. Я тобі допоможу. Ах ти мразь! Ах ти мразь! Молодець! Ой, пока! Ти офігів? А ну пішов звідси, окаянний. Так, ну і закинемо. Я тебе попереджав. Так, шолом. Шолом. Де шолом? Шолом ось. Що ми ще можемо зробити? Нагрудник. А на штанці нам не вистачає. Так, нагрудник. Кинемо в сундук все, що нам... Блін, верстак мішає. Ну, йо-моє. Дайте сюди його. Я думаю, жителю буде пофіг на все. Насіння, ось ці дерева, насіння, все кидаємо сюди. Все не потрібне, бо це мусор. Можливо, просто потрібно було викинути, але ні. Ні, я не такий. Можливо, я буду садити. Хто його знає. Тому. Ой! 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 Ні! Я що, придурок? Ти думаєш, я на це поведуся? Лошара! Бідний. Як заскамити скріпера? Скамити. Скріпер! Лох! Не можеш дібратися до мене. Без руки ти чмо. Ти мене зрозумів? Лох! Хе-хе-хе-хе. Добре, давайте будемо... Мразь. Але я все-таки ліг. Ми проснулися. Я думаю, на цьому будемо закінчувати. Така перша у нас серія. А, житель! Ой! Ой! Ой, ти придурок чи що? Ти придурок? Там кріпер ходить. Придурошне. Смерті моєї хочеш? Бляха-муха!
Понаражалися тут. Іди назад до своєї мамочки. Уі! Хєх. Думаю, на цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Чекайте наступну серію. Вона буде скоро. Надіюся. І всім па-па!